Всім привіт! Ви на каналі Pupg Mobile UA і також на каналі Sisters. І з вами я, Леонід, і також Аліна і Даша. Сьогодні розпочинається наш турнір, перше відео. І ми сьогодні будемо грати в катці Sanhok. Катка, яка випала нас з минулого відео в рулеті або в колесі. Тож, я зараз запрошую своїх друзів Дашу і Аліну. Зараз вони з вами привітаються.
Всім привіт! Бажаю всім гарної гри і удачі!
Я теж це бажаю. Ну, не забувайте, що ви тут, щоб побачити наше відео, щоб побачити, що ця катка являє собою, бо, можливо, ви в цю катку ніколи не грали. Ну, якщо ви хочете дізнатись більше про Sanhok або просто насолодитись переглядом, вам сюди. Всім гарного перегляду, надіюсь, вам сподобається. І також у мене сьогодні день народження, то, будь ласка, поставте лайк ще, або підпишіться просто як то сказати, подарунок. Всім дякую, гарного перегляду. На зв'язку, розпочинаємо. Тож, ми розпочинаємо нашу першу катку у Sanhok. Ось так виглядає карта. Ну, доволі цікаво, бо я її майже ніколи не бачив, там я раз було таке, що я її бачив. Ну, я їй поставлю оцінку з 10, якщо брати.
То 6, тому що вона не прям така і різноманітна, ось так скажемо, не прям така цікава, але тут річки, міста теж.
Буде шістерка. Я ставлю 6 з 10 по побудові карти. Що хоче сказати Даша і Аліна про це?
Ставлю десь 8.
Добре, а Даша?
А я, мабуть, поставлю 6,5, бо до 7 воно не доходить. Але 6 це якби замало.
Ну, можна і так сказати. Тож, я зараз хочу. Давайте ми полетимо на Сахмі, тому що я чув, що на таких маленьких картах, як оцей Sanhok, там дуже сильні типи, прям дуже. І я зараз не хочу з ними в лоб-лоб битися, я хочу, щоб вони багато хто одне одного перестріляв. Але як бачу, що тут теж деякі типи летять. Ні, ну в принципі тут 100 людей, і ця катка не прям така велика, то не треба прям дивуватись. Хоча я не скажу, що ця катка прям така маленька, бо я раз грав на вікенді. Не знаю, чи ви знаєте цю катку, але маєте знати, то там начебто вона була ще менша. Ну, якось так. До речі, мені по красі вона подобається десь, хай буде 6,5, або навіть 7 хай буде, тому що вона, ну, не прям така, ну, хай буде 7, добре, бо якщо зверху дивитись, то воно красиво.
Я ставлю оцінку по красі самої карти 7 з 10. А ви?
Я, мабуть, теж 7 тоді поставлю, ну бо як зараз, ну це дивлячись, як, ну, в якому ми місті саме. От, наприклад, в цьому тут реально красиво і не так, як в звичайному Ерангелі. А, ну, так, може, так, 7.
Добре, це Даша сказала. А Аліна?
Теж подобається. Теж поставлю, мабуть, 7.
Всі 7. Ну, це непогана оцінка для такої катки, я думаю, достійна. Також хочу сказати моїм подругам, що треба тут бути дуже акуратним, як я казав, бо тут сильні типи. І якщо хтось там буде сильніший за них, і я думаю, що тут їх дуже багато. Ось, наприклад, якийсь хотів мене забити, то треба разом триматися, щоб завжди встигнути одне одному допомогти. Так, тут один тип, Аліна, будь акуратна, він тебе зараз може пристрелити. Опа, опа. Атакує, атакує. Я йду на допомогу. Мітку, мітку, будь ласка.
Він зверху, бачу, бачу, бачу. Я
А, бачу, я теж бачу. Треба бути акуратно. Аліна, заховайся. Добре, Аліна заховалася. Їх там двоє.
Там двоє.
Да.
Двоє.
Та-та-та. Добре, я швидко зараз ризикну, попробую Аліну лекнути. Даша, зараз ти грай у захисті, бо я думаю, що вони тебе виграють. Ось, я думаю, що якщо вони з такою точністю стріляють і так швидко забивають, то це не слабкі типи зовсім. Збирайте біля себе бензинові каністри, тому що якщо вони по них починають стріляти, то вони можуть повибухати і забити вас. Треба бути мега акуратним і спробувати акуратно їх забити, бо якщо в лоб в лоб іти, то це самовбивство. Нагадайте, будь ласка, де воно ще раз є?
Вони начебто там. А, вони або там.
А, не попав, не попав. О! Долетіло чи ні, я не побачу. А, на дах. Вони начебто перемістились, бо то акуратні. Ну, також хочу сказати, якщо оце відео вам ідеально дивитися тоді, коли ви хочете якусь нову катку почати грати, тому що тільки Ерангель грати це теж не варіант. То ви тут, в принципі, зможете побачити, як місцевість виглядає, які по силі типи, ну, якось так, як це все виглядає. Але також хочу сказати вам два точні нюанси. Варіант А, тобто номер один. Взагалом тут дуже сильні типи. Тут не часто зустрічаються боти. І по-друге, якщо ви тут помрете, то назавжди, бо тут ви не відродитесь.
Також хочу сказати, що в цьому турнірі ми будемо грати тільки в класіку, ми в Метро Рояль не будемо грати, тому що ми погано ознайомлені з тим режимом, особливо дівчата, то в цьому турнірі ми граємо в класіку, а Метро Рояль, можливо, в майбутньому, але не найближчим часом, я вам ось так кажу. То ви, будь ласка, підтримайте наш канал лайком і підпискою, щоб він більше розвивався. Я вам обіцяю, що він буде набагато цікавіший, якщо ви його так будете сильно підтримувати. Ну, не хочу нав'язуватись, але у мене день народження, то ви можете <laughs> зробити маленький подаруночок, поставити лайком. Дякую, продовжуємо гру. Можливо, щось Аліна чи Даша хоче щось додати?
Зараз нам треба валити звідси, бо на нас зона йде.
До речі, підтримую ідею. <laughs> Але треба бути дуже акуратним, тому що тут, можливо, типи вони ще дуже близько, і вони можуть закрисити. Все, я побіг. Аліна, будь ласка, швидше будь. Також дивіться акуратно по сторонам, бо, можливо, не за камнем. Такі чекають вас і думають, де ви ж є. Так, в цій точці типи, тому ви саме більше уваги приділяйте правій точці.
Праві, окей.
Так,
Головне зараз не впустити за.
Я хочу сказати, що, наприклад, у Ерангелі там так само 100 типів, але вони, як то сказати, Вмирають набагато повільніше, ось так, бо тут вже 42 типа, тому.
Легші.
Ну, я можу сказати, можливо, це дві причини, чому так. По-перше, в Ерангелі набагато більша місцевість, і, можливо, із-за цього там не так швидко, не так багато разів типи зустрічаються. А по-друге, там також дуже багато новачків, бо коли якась там людина перший раз закачує Pupg Mobile, то вона <laughs> першим кроком іде до Ерангеля, бо вона бачить, що це найпопулярніша і найбільша гра, тому вона його вибирає. Так, як ми бачимо.
Але зверніть увагу, що він каже про Unranked, а не в Ranked, бо в Ranked треба ще, як сказати, добити його.
Вибачте за таку якість, але у майбутньому ми вже попробуємо цього не повторяти. І також не забувайте, що якщо вам це відео не сильно подобається, то ви його все одно перегляньте. І не забувайте, що в майбутньому нас ще чекають 9 відео і 9 ігор в цьому турнірі. І там буде також цікавіше і цікавіше. Тому не пропускайте, дякую за підтримку. Продовжуємо перегляд відео першої гри.
Якщо ви захочете включити щось на фоні під час деякої роботи, то наше відео саме враз.
Не забувайте, що в нашому турнірі є 10 ігор. Якщо одна із них вам не сподобається, то не означає, що 9 інших вам теж не сподобається.
Тож, повертаємось до гри. Як ви бачите, що тут є такий новий тип машин, бо я його перший раз бачу. Бо я там бачив, на Лівіку є, там ще така сітка на. Не знаю, як правильно сформулювати речення, але там така машина зі сіткою. Ну, ви начебто зрозуміли, якщо ви граєте часто у Лівіку. Ну, а тут ось така нас. Вона виглядає дуже так цікаво навіть, але єдине, що я хочу вам сказати, що вона, можливо, швидка, і начебто вона так і є, але швидкість розгону невисокий, ось так скажу. Аліна, будь ласка, залякайся, якщо маєш аптечку, бо зараз якийсь тип стрільне і буде дуже погано. До речі, оце я зараз говорю. Якщо ви не вірите, краще передивіться моє шортс відео на моєму каналі, там, де я грав звичайну катку на вікенді, і там просто немає слів. Я їду, нікого не зачіпаю, і мене моментально забивають. Тут це хто це тип там пливе?
Там.
Та це тип, тип! Стріляємо, стріляємо! Крису забили типа, який там.
Я ще!
Watch out! Marked a location.
Бачу, бачу. О, просто розгатили. Молодці, молодці.
Давай, давай я зараз за руль просто сяду поки що.
Дайте, підіть, будь ласка, до цього місця.
Watch out!
Ну, треба типів спочатку першу чергу забивати спочатку, тому що якщо вони сильніші і вони почнуть перші вогонь, ну то буде трохи так собі.
Ні.
Набагато тяжкіше, то краще в крису їх забити.
Ай. Ага. Машина сама тут поїхала.
Тож.
Була.
Ну, давайте ми зараз. Можна, будь ласка, я руль візьму, тому що хочу один круг швидко зробити. Дякую. Ну, ви заодно насолоджуйтесь цією каткою, як вона виглядає. Опа, якийсь тип.
Ой.
Ну, начебто він не сильний, бо у нього постріли дуже слабенькі. Але все одно таких не можна залишати. <laughs> Тому тож, мені, як я кажу, оцінка катки 7 з 10, але вона така приємна, вона така, як то сказати,
Awesome. Thanks.
Давай.
розслабляюча. <laughs>
До речі, ви замітили, що вже 22 типа, тільки недавно Льонь казав, що було 40 з чим.
Угу.
І, до речі, близько зона.
Близько, тому мені треба зараз круг вгатити, щоб виїхати на інший бік. Якщо зона на цей бік іде. От бачите, машина в процесі руху швидка, але в неї дуже мала швидкість розмаху, вона під гору, бачите, вона летить і їде. А от зараз я з горбочка спущусь, то вона вже починає більше добирати.
І потім знову буде зменшувати свою швидкість. Дайте вгадав.
Правильно.
Вгадав.
Бачите, тобто вона на звичайному руху швидко їде, але вона дуже слабо витримує нагрузки. І ця машина зветься. Я забувся, там була назва, коли я вибрав. Ну, якось вона там зветься. Ви можете там на кінці відео переглянути відео, точніше цей момент, коли ми її брали, і там ви побачите назву. Бо я зазвичай не запам'ятовую назви. <laughs>
Тільки улюблених машин своїх ти дуже добре запам'ятовуєш.
Ну, я створюю, як правило, свою назву. <laughs> BMW, Audi, якось так. Мені так набагато легше. О! Поперли! Все! На 150 зараз розженемо. Все. Все, поперла. А ну дрифт.
От це мені подобається.
Дрифт такий, звичайний. Бо там одна машина, там просто ідеальний дрифт. Тож, ага, тобто ми десь будемо в цій зоні кружляти, тому що тут безпечна зона. Бо я хотів їхати на буткемп, але вона в зоні. Давайте ми тут поїздимо. Я хочу сказати Даші, що вона має бути найбільш акуратна, тому що вона не в закритій зоні, ось так скажу. О, такий ще мотоцикл червоненький, на Ерангелі його не зустрічав ніколи. Я не зустріну, я вам так скажу. Дайте я заправлюся на майбутнє. Ну,
У мене, якщо що, дві каністри, тому Що.
У мене теж.
Поки що з каністрами все окей у нас.
<laughs> Понабирали. Ну, хочу сказати, що просто. О! Вибачте, що я переб'ю свою розмову, то зараз багато типів, нам зараз треба захисну позицію взяти, тому що можуть бути типи сильні. Бо я вам скажу так, загалом це я перший раз граю, але я там раз грав на цій катці, там тільки раз, ось так скажу. І це навіть не вдало, тому що я хотів там записати відео, але не вийшло, бо я на першій секунді помер, бо я дуже популярне місце заїхав, і там такі сильні типи були, і це десь два рази було, що просто я не міг нічого зробити. І як ви бачите, що ми зустрічали десь два типа сильних, які просто звалили. Не знаю чому, можливо, із-за зони.
То хочу сказати, що не треба розслаблятися, бо нас ще дуже ж зараз сильно пронесло.
Зараз у нас залишається 12 типів. <clears throat> У мене 0 кілів.
У мене.
Вже 10 кілів.
Кілів 10 кілів?
Ні, вже 10 залишилося людей в мене на увазі. У мене 0 кілів. У мене теж 0 кілів. Да, вгадав, в тебе 2.
У мене три. <laughs> Ну я думаю, що тут зараз будуть типи, тому що ця штука димиться і вони мають їхати. Але я не знаю. Зараз я гляну.
Мабуть,
Опа, тут є петарда. До речі, я думав, що тут не буде петарди. То я її візьму. Все, давайте заховаємось, тому що так довго не можна бути. Ось, про цю. Опа! Все, почали вогонь! Почали вогонь! Ой-ой-ой! Я дуже щось так добре сховався. Всі втікайте. Ось просто такі снайпери, я казав. Вони дуже небезпечні. Давайте я попробую висунутись. Легесенько, якщо це снайпери, то вони легко побачать. Тому треба.
Я його бачу.
Треба, будь ласка, постав мітку. Все, я попробую зараз петардою туди попасти. Відкриваю вогонь. Якщо Даші вірити, то він десь в цьому будинку. А, він ось там виходить. Доведеться туди цілитись. Добре.
Та бачу, блін, а вони сильні.
Ні, вони дуже сильні.
Я двойку бачила. Там, де ти крапку кинула, і ще дві.
Ну я не знаю, чи я попаду.
Хоча б тільки в топ-3. Хоча б, або топ-5.
Ну я зараз попробую щось там попасти на неозброєне око, ось так сказав. О, боже, yes! Попав петардою в ізраїльтянина. Ну це, я думаю, потужний для нього був удар. Тому що він просто сидить, хоче нас крису забити, і з неба прилітає йому петарда. Ну ви самі бачили, що це дуже був такий гарний удар. Тим більше його.
А, там ще один, ще один
Та-та, я бачу, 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 тому я зараз туди цілюсь. Бо я думаю, що він його встигне лякнути.
Marked a location.
Десь.
За камнем, я думаю, за камнем. Бо там я по дереві вже два рази гапальнув.
А може, вони за
Ну давайте. Ой-ой-ой! Все, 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 все. Він начебто вже все, влекнув. Ну це була дуже хороший удар. Вони дуже сильні. Аліна, будьте мега акуратні.
Я бачила його, блін, але я не встигла мітку кинути, бо він так швидко це зробив, я не зрозуміла, що робити.
О, він рухається, він рухається, він начебто рухається. Я не знаю, чи це точно, але начебто.
Я не зрозуміла, а що тут робить за дим?
Це я й кинув, бо я думаю, що вони до вас.
Окей, дякую. Я просто
Ой-ой-ой! Ну, одним словом, не треба бути мега акуратним, тому що вони, як то сказати, сильні. Я їх слабим ніколи не назву. Можливо, вони не прям такі сильні, але слабими я їх не буду точно називати. Все, вони обходять. Не знаю, чи це саме ці, але вони дуже близько.
Добре, добре. Окей.
Я просто не розумію, де вони є. Я би що вони крису заб'ють. Це ви зробили перезарядку?
Так.
Добре.
Я. Тут вже кожного звуку треба боятися.
Та-та-та, тут треба прислухатись часом.
Там бачу один за деревом.
Мітку, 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 мітку.
За цим
Watch out!
Ну, це тут. Опа!
Так, цим.
Звідки він стріляє, я не бачу.
I need consumables.
Ай-яй-яй, да, що на превеликий жаль забили. Це інший тип.
Зовсім дуже сильний. Так, це інший тип, він там це.
Ну,
Типу він за цим.
Опа!
Подивимося, як то.
Він зараз тут дуже небезпечно, його не бачу.
Там, чекай, будь обережний. Там він на мосту.
Я так і думаю, але я просто не бачу, в якій точці. До речі, та що, ти привидом стала?
Ні, а, я не привид.
Ага, тобто, оскільки зараз обнова 4.1, ні, 4.0. Опа, вибачте, я перервусь. Ой-ой-ой! Там він дуже сильний, я попробував його підловити, але не вийшло, на жаль. Оскільки зараз обнова 4.0, вона вже через 4 дні закінчиться, то.
Чекай, а я того не.
Але вона ще не закінчилась, то на Ерангелі ти стаєш привидом після смерті, але тут ти не стаєш. Все, велика катастрофа. Ой-ой-ой! Все, капець, мені, мабуть, капець. Все, на превеликий жаль, я виходжу з гри. Мабуть, це кінець. Все. Ну, я. Давайте так.
Топ-3.
Оцінюємо рівень по силі типів. Максимальна оцінка 10. Я ставлю 9 з 9,5.
Я теж. Я.
Угу. Зразу кажу, Даша сказала 9,5, а Ліна сказала 8,8.
Ну, вони реально, як сині,
Тож, ну, ця катка, вона була так доволі, як то сказати, не прям такою цікавою, але можна було подивитись. Ви побачили, як ця катка, як вона ще раз називається, нагадайте, будь ласка.
Санхок.
Санхок вона виглядає. Ну, я багато чого вже побачив. Ну, загалом грайте, мені подобається. Мені просто єдине, що не подобається, що тут не можна відроджувати ні тімейтів. Ну, це таке.
І що типи засильні.
Ну, типи дуже сильні, то якщо ви відчуваєте, що всі типи якісь слабенькі, рекомендую цю катку розпочати грати, тому що ви не пошкодуєте. Дякую за перегляд, третє місце доволі дуже добре. Ну,
Ну, дуже добре, бо минулого разу, в минулій грі, в нашій першій грі, то ми зайняли начебто дев'яте чи сьоме.
Ну, якось так. Да, я так теж думаю. Доволі мені сподобалось. Надіюсь, вам сподобалось як перший етап. Ну, до зустрічі на другому етапі. Давайте зараз ми покрутимо нашу рулетку. Давайте. Тож, крутимо наше колесо чи рулетку, я не знаю, як правильно сказати. І зараз ми побачимо, яка наша буде друга гра у другому відео. Увага! Всім увага! Крутимо!
Мені цікаво, хто що там буде.
Цікаво, цікаво. Нюса! Давайте ми глянемо в PUBG Mobile, як вона виглядає, бо я теж не грав. Нюса, ось ця катка. І я потім завантажу. Ну, не пропускайте наступна катка Нюса.
Так.
Надіюсь, вам сподобалось.
Біля Санхок, правильно? Ну, все добре.
Та, якось так. Поставте лайк, підпишіться, будь ласка, напишіть щось в коментарях, ідеї ваші, що можна ще знімати. Наразі перше відео <laughs> про Санхок закінчене. Дякую за перегляд, всім до побачення.
Дякую. Па-па. Па-па.